Павло Баденяк підтверджує групу інвалідності втретє.
Давайте ви, мабуть, якщо можна, так, хоча б піднімете, так?
Але вперше його стан оцінюють в експертній команді, сформованій у кардіоцентрі.
Півгодини на хворого.
Тим часом у корпусі обласної лікарні, де донедавна розміщувалась МСЕК, працює експертна команда іншого профілю.
Чи є у вас дискомфорт в місці поранення, турбує?
Болить. Болить, коли рухаєшся різко.
Андрій – колишній військовий, розповідає, завершив службу після важкого поранення.
Перший раз як МСЕК в Запорізькій області проходив, отримав другу групу інвалідності на рік. Зараз проходжу повторно на підтвердження.
Приїхав він із Красилова, де зараз проживає. Там, розповів, звертався до сімейного лікаря.
Сімейне виписує по жалобам, на яких лікарів прийти. Проходиш лікарів, формується справа, відправляється сюди і тоді чекаєш на дзвінок, коли тебе визовуть на оглядову.
Ця експертна команда з оцінювання повсякденного функціонування особи хірургічна. Складається із трьох лікарів, каже член команди Максим Цвігун. Цього дня, розповідає, працюють тут протягом 3 годин. Це крім основної роботи – лікувальної.
Сьогодні зранку ми отримали повідомлення, що збирається хірургічна команда для оцінювання пацієнтів. Пацієнта ми вже бачимо його тут і бачимо його справу.
Лікарі, говорить, завчасно не знають, коли буде відбуватись оцінювання, а також хто буде з пацієнтів. Цього разу оцінювали стан трьох людей. Їхні документи надходять в електронному вигляді.
В електронній базі лікуючі лікарі вносять обстеження, вносять діагнози, визначають потребу в оцінюванні і вже надходить їхня справа до нас. Ми керуємося постановою Кабінету міністрів номер 1338 від 15 листопада 2024 року. Алгоритм так, проведення огляду і вже діагнозів ступенів втрати працездатності.
Висновок експертної команди має надійти на його електронну пошту, розповідає Андрій.
Віддається на перевірку вищі органи. Якщо через 2 тижні він не надійде, тоді приїжджаємо ми сюди і вони видадуть його на руки.
Замість ліквідованих МСЕКів на базі 13 медичних закладів області сформовано 108 експертних команд з лікарів-практиків. Про це розповів директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОВА Андрій Нечипорук. Працюють, каже, другий тиждень. Команди різнопрофільні.
Це і фтизіатрична допомога, і серцево-судинна, тобто кардіологи, і онко, і травматологія, неврологія, загальний профіль. По всім нозологіям, які є пріоритетними в плані оцінки повсякденного функціонування, є експерти.
Направляє до експертної команди сімейний або профільний лікар.
З пацієнтами, це дуже важливо. Лікуючий лікар визначає заклад, де має право, який заклад має право на такий профіль роботи, де зручніше, Де логістичне краще.
За потреби, говорить Андрій Нечипорук, команди виїздитимуть до пацієнта. Нагадаю, обласний МСЕК ліквідували рішенням сесії Хмельницької обласної ради 11 грудня минулого року в межах реформи Міністерства охорони здоров'я про ліквідацію всіх медико-соціальних експертних комісій. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Діана Колесник, Суспільне новини, Хмельницький.